Томашук і я власник онлайн-школи математики Томашук School. Сьогодні я вийшла в прямий ефір для того, аби вам трішки розповісти про свою онлайн-школу. Створила я онлайн-школу з метою, аби кожна дитина в Україні під час коронавірусу змогла навчатися, не виходячи з домів, та, тому що діти в школу не ходили, і аби не втратили знання. І це була на той момент основна мета. Потім сталася у нас війна, і тоді на той момент я прийняла рішення, що це також буде дуже важливими ці уроки для тих дітей, які виїхали за кордон, аби вони також могли продовжувати навчання. До речі, коли сталася війна, всі мої учні онлайн-школи, роз'їхавшись в різні країни, продовжували навчатися. Ну, а сьогодні я трошки хочу вас познайомити з своїми курсами, які є в моїй школі. І ось зараз вам трішки покажу дещо. Так, секундочку, шукаю. Ось так. Значить, ми можемо подивитися. Значить, коли у нас перші курси з'явилися в моїй школі, це були курси для інтенсивної підготовки до ЗНО. Тоді ще було ЗНО, а не ен ем те. І для того, аби будь-яка дитина за рік, за рік навчаючись, ну, п'ять разів на тиждень, да, могла пройти весь шкільний курс математики з п'ятого по одинадцятий клас. Тобто це є курси, які ви зараз бачите, підготовки до Д П А, дев'ятий кла-, Д П А дев'ятий клас та підготовки до ЗНО одинадцятий клас. Так, ЗНО, тому що тоді ще було ЗНО. Є курси математики п'ятий, шостий клас, алгебру можна вивчити по темах з, з сьомого по одинадцятий клас, окремо будь-яку тему можна взяти, геометрію можна взяти будь-яку тему з сьомого по одинадцятий клас. І все це інтенсивні курси, які дають вам можливість дуже швидко надолужити упущені теми. Або окрему тему, або повністю курс, який ви пропустили. До речі, дуже багато хто пропустив, коли починався, дивіться, двадцятий рік, це у нас коронавірус, і двадцять перший, далі у нас війна, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. Дуже великої кількості учнів, дуже слабкень-, слабенький, низький рівень знань. Чому? Ну, тому що пропадали уроки, не було нормального навчання. То у нас, е, взагалі онлайн навчання, коли мені показували учні, що їм дають в школі, це взагалі, взагалі це щось таке сміхотворище було. По тих уроках, які їм присилали відеоуроки, взагалі нічого не можна було навчитися. І, відповідно, я створила курс, де можна реально, практично все пройти. На моїх курсах можна все пройти на практиці з перевіркою домашніх завдань від кураторів. Тобто ви будете впевнені, що ви все зрозуміли і все, е, добре вивчили. До речі, всі уроки записані у відео.
Для того, аби, не дивлячись ні на що, де би ви не жили, в якій країні, який би це не була година ночі, дня, ви мали доступ до уроків двадцять чотири на сім. Тобто двадцять чотири на сім ви можете в будь-який час дивитися. Зараз у вас вимкнули світло, ви подивилися по графіку. Коли у вас є світло, тоді під'єдналися, передивилися і далі можете робити домашнє завдання. До речі, для тих, хто працює і дуже швидко готується до ен ем те, вам, відповідно, потрібно більший обсяг проходити. Відповідно, г-, під графік чекати це окей, але є ще такий можливий варіант, що крім того, що уроки у відео, вони ще є в детальній презентації. Єдине, що я презентацію ре-, рекомендую дивитися тим учням, яким легко, більш-менш, е, вміють по презентаціях працювати. Якщо ви щось не розумієте, обов'язково передивляйтеся відеоурок, тому що багато цінного я даю саме в відеоуроці, а не лише в презентації. В презентації детально розписано, а деякі моменти, нюанси, на які варто звертати увагу, я даю саме в відеоуроках. Ну, і що далі у нас є, крім цих всіх курсів? Ми вже знаємо, що наші нушівці, нова українська школа, вже наразі закінчили шостий клас. Отже, минулого літа я записала математика п'ятий клас НУШ. Ці курси підходять для того, аби паралельно зі школою навчатися. Тобто у вас в школі якийсь урок пропав, ви щось не зрозуміли, вчителі взагалі бувають, діти часто приходять і говорять мені, ну ми взагалі вчителя не розуміємо. Що би ми не хотіли, питання інколи задаємо, але ми вчителя не розуміємо. Тут ви можете детально, паралельно зі школою навчатися. Так же само математика шостий клас НУШ. Ну, а якщо ви вже шостий клас закінчили, і неважливо, в якому класі ви навчаєтесь, сьомому, десятому, неважливо, і все ж таки там є проблеми, я вам скажу, процентів вісімдесят-дев'яносто там є проблеми, то найпопулярніший курс у мене в онлайн-школі це є е, математика п'ятий-шостий клас. Всього за двадцять дев'ять уроків, отже, давайте я вам покажу. Всього за двадцять дев'ять уроків. Так, я зараз знайду, я приготувала вам показати. Всього за двадцять дев'ять уроків ви вивчите двохрічну програму математика п'ятий-шостий клас. Так. За двадцять дев'ять уроків, ви бачите, перша тема навіть безкоштовно йде. Ви можете пройти двохрічну програму. Це підходить всім, кому потрібно швидко надолужити. Це підходить тим, хто планує здавати ен ем те, але так рахувати не навчився, тому що у вас на ен ем те калькулятора не буде, ви повинні вміти самостійно все порахувати. Отже, коли я починаю працювати з новими учнями, підготовкою до ен ем те, я завжди даю тест на перевірку п'ятого-шостого класу. Якщо там все окей, а насправді це ну, п'ять відсотків у кого там окей, майже у більшості там є дуже багато проблем. Вони навіть думають, що вони вміють рахувати в стовпчик, а коли навіть учні офлайн приходять, я їм даю порахувати, вони сміються, ви що нам таке легке даєте? І дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків не вміють порахувати правильно, без помилок стовпчик. Отже, цей курс є найактуальнішим, тому що навіть якщо ви там у сьомому-десятому класі якусь тему розумієте, а оцінки ваші залишаються на низькому рівні. Чому? Тому що ви не вмієте правильно порахувати цифри. Десяткові дроби, не вмієте порахувати просто звичайні дроби, де треба звести до спільного знаменника, виконати дії додавання, віднімання, множення, ділення, додатні, від'ємні числа – це взагалі ж для всіх крах. А, наприклад, для задач з геометрії дуже важливо вміти розв'язати задачі на рівняння. Тому тут остання тема в цьому курсі є задачі на рівняння. Розглядаємо багато різних видів. Я взагалі даю такий класний е, блок задач, всі види, прям всі види, які бувають задачі на рівняння. Ви дуже швидко і легко зрозумієте, як їх розв'язувати. Тобто це є номер один курс, який є найпопулярнішим. Це, напевно, все, що я сьогодні хотіла сказати. І якщо у вас є запитання, ви можете залишити їх тут. Затримувати вас я сильно не бажаю. Розумію всі графіки, і <laughs> кожен має по графіку йти щось робити. І ще, що я хочу додати. Для тих, хто сьогодні в прямому ефірі був зі мною, а навіть не так, давайте, так як світло є не у всіх, для тих, хто буде дивитися це відео в запису, для цього курсу математика п'ятий-шостий клас ви отримаєте знижку мінус двадцять відсотків. До якого числа? Сьогодні у нас дев'ятнадцяте п'ятниця, двадцяте субота, двадцять перше неділя. До двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин для вас буде знижка мінус двадцять відсотків на курс математика п'ятий-шостий клас. До речі, ви можете мені також написати в особисті про те, що ви хочете пройти тест, чи володієте ви цими знаннями чи ні. І навіть якщо я вам до вечора неділі не відповім, а ви мені напишете, то знижка для вас також буде діяти. Напишете тест, зможете перевірити свої знання, на якому рівні вони знаходяться. І щось я ще хотіла додати. Значить, про знижку я вам сказала, про тест я вам сказала. Щось я ще таке хотіла додати, не пам'ятаю. Ну, напевно, це все, що я хотіла головне сьогодні вам сказати. А, ось, пригадала. Я хотіла сказати про те, що дуже часто ви пишете під відео, що я хочу це, я хочу це. Я йду до вас, аби вам написати повідомлення, аби дати відповідь на ваше запитання, а ваш аккаунт заблокований. Тому, будь ласка, якщо ваш аккаунт заблокований, пишіть мені першими, тому що я не зможу вам написати.
Ну, і це вже, напевно, все. Дякую всім за увагу. Хто знайшов час бути зі мною в прямому ефірі, ну а хто не знайшов час, той подивиться, я надіюсь, в запису і закритий. Так, мій аккаунт відкритий, а у вас, коли закритий, ви повинні написати мені першими, тому що я не зможу до вас достучатися ніяким чудом дивом. Все, залишились питання, пишіть е- в коментах під записом цього відеоефіру, пишіть мені в особисті, я завжди рада відповісти на будь-які ваші запитання, що вас цікавить, будь-що. І до зустрічі наступної п'ятниці. Наступної п'ятниці буде зустріч з психологом. Пока!